Ваше Преосвященство, шановний владика Антоній, дорогі отці, браті і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з продовженням святок святих дней від Різдва Христового до Богоявлення, з днем обрізання Господнього, з Новим роком по старому календарю церковному, з днем пам'яті святителя Василія Великого. Сьогодні ми сугубо вшановуємо пам'ять святителя Василія Великого, тому що саме сьогодні день його переселення із земного життя у вічність. Він прожив без декількох місяців п'ятдесят років, менше п'ятдесяти років. Але життя це було таким, що по праву церква назвала його великим. Він народився триста двадцять дев'ятого року у благочестивій сім'ї і з самого дитинства він прагнув до Бога, він виконував заповіді, він бажав всім своїм життям Богові служити і церкву захищати. А щоб захищати церкву від єретиків, які масово повстали проти православ'я у четвертому столітті, він розумів, що треба отримати освіту, бо освіченій людині є що сказати борцям з церквою. І він пішов на навчання. Він навчався в декількох містах у славних вчителів, в славних школах. По закінченню навчання він повернувся додому і в сані пресвітера, а потім в сані архієрея, архієпіскопа Кесарії Каппадокійської, він захищав церкву від єресей та розколів. Святитель Василій Великий дуже обережно і уважно обирав друзів в своєму житті, особливо коли був юнаком в молодості своїй. Вони дуже здружилися в Афінах, коли навчалися з майбутнім теж великим святителем Церкви Христової Григорієм Богословим. Богословом. Вони стали такими друзями, що навколо люди, які бачили їх, казали, мабуть, ніщо не може розлучити їх в цьому житті. Вони живуть єдиним серцем, єдиними думками, єдиною душею.
Григорій Богослов потім згадував своє навчання в Афінах разом з Василієм Великим. Він казав, у нас було всього дві стежини під час нашого навчання. Перша стежка, перший шлях – це із келії до Божого храму, до богослужіння, до духовних наставників, до святих людей. А друга стежка – це до академії, там, де ми пізнавали науки, до вчителів любомудрія. Ці дві стежини ми знали і по іншим не тільки не ходили, а й не дивилися в ту сторону. Інші стежини до розваг, до якихось юнацьких забав, до гріха або ще до чогось іншого вони і не знали. Дуже обережно вони відносилися до свого життя і обирали, з ким спілкуватися, а з ким не спілкуватися, бо добре пам'ятали слова премудрого Соломона та інших святих людей, що спілкування з розвращенною людиною розбещить і того, хто спілкується. Дуже добре знали, що якщо спілкуватися з людиною гордою, то станеш таким самим. Людиною блудною, то теж впадеш в блуд. Якщо спілкуватися і дружити з людиною, яка не знає Бога або критикує церкву, то раніше чи пізніше і сам забудеш Бога і будеш критикувати церкву. Святитель Василій Великий з самого юнацтва виконував цей закон і до самої смерті. Він справді великий святий православ'я. Він справді людина, на якою, на яку орієнтуються багато поколінь віруючих православних християн. І кращим свідоцтвом того, що і в нашому народі велика шана віддається святителю Василію Великому, кращим свідоцтвом цього є те, що так багато дітей на нашій батьківщині називали і по сьогоднішній день називають Василями на честь святителя Василія Великого. І саме сьогодні ми вітаємо і шануємо Василіїв. А в нашій єпархії це особливий день що тому, що наш секретар єпархії і духівник єпархії – це отець Василій Вознюк. Отець Василій, сьогодні разом з сонмом духовенства ми приносимо вам свої вітання з Днем Ангела, з Днем вашого тезоіменитства. Ми знаємо, що і ви, як і Василій Великий, з самого дитинства, з самого юнацтва, навчаючись у семінарії, у духовних школах, Завжди дуже уважно обирали собі друзів. І хоча послух ваш в Черкаській єпархії дуже великий, на свічнику стоїть ваша постать, але спілкуючись зі всіма друзів, ви обираєте лише благочестивих, вірних і православних. І це напряму відбивається на складі вашої благочестивої душі. І це відчувають всі ваші духовні чада. До вас ідуть як до людини, від якої ніякої зарази духовної інфекції почерпнути неможливо, заінфексуватися неможливо. Чому? Тому що з чистого джерела тече чиста вода. І здорова духовно людина, вона здоров'ям пише на всіх оточуючих. І це відчувають люди у вашому житті, у вашій духовницькій практиці, у всьому тому, що ви кажете, робите, як дивитесь, як себе поводите. А тому сьогодні, вітаючи вас, ми вдячні Богу, що в Черкаській єпархії є така людина, є такий секретар і духівник. Сьогодні дозвольте вам вручити традиційну богослужбову просфору, з якої вийнята частинка за ваше здоров'я і благополуччя, а також прийміть цю ікону Пресвятої Богородиці, Божої Матері, покровительки вашої на всьому вашому земному житті. Многая вам і благая літа.